Усім привіт! Ось і наступив другий акт восьмого епізоду у Valorant, і у продажі з'явилась колекція Primordium. Чи як її ще називають, нові дракони двадцять четвертого року. У цьому відео я разом із вами куплю цю колекцію та вперше подивлюсь на неї наживо і поділюсь своїми емоціями. Також нагадую, що у телеграм-каналі в мене проходить розіграш трьох батлпасів. Подробиці розіграша та посилання на канал буде у мене в описі відео. А перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. Тут буде багато обзорів та крутого контенту. Так, давайте купимо цю колекцію. Виглядає вона прям вау, <laughs> хочу вам сказати. Натискаємо, купили. Ага, давайте одразу оберемо усю зброю, яка нам потрібна буде. Брелочок теж повісимо. Оберемо карточку. Хай буде тут. Давайте зараз трішки детальніше її оглянемо на такому етапі. Так, я бачу, що вона має рівні і різні варіанти забарвлення, але я, напевно, залишусь на оцьому. Оцей теж дуже крутий, мені більше сподобалось, ніж оці два, але, напевно, я залишусь ось якраз таки на цьому, на стандартному. Та я бачу, що я можу тут його трішечки покращити, його ефект. Давайте це зробимо. Так, я, напевно, зараз куплю ще четвертий level для того, щоб побачити цю неймовірну анімацію добивання. Ось вона мене підкорила. Вау! Який він має вигляд! Я так бачу, що це начебто імітація лави, правильно, всередині? Вандал ми покращили, напевно, більше е, нічого, крім ножа, я покращувати не буду. З фантомом я граю дуже рідко, я граю зі спектром часто, але я не хочу його покращувати, нехай він таким і залишиться. Ось у нас ще є шорті, виглядає теж цікаво. Я так, знаєте, я оце бачу, начебто це якась мордочка, ну то, то такі, то мої заскоки, окей. І ось такі в нас є клинки. Виглядає розкішно. Давайте прокачаємо. Вау, слухайте. Ну, анімація прям вау. Я в захваті. Так, ну що, трішки подивилися, а тепер давайте подивимось, як ця колекція буде виглядати у самій грі. Я запустила Custom Game та давайте подивимось, як виглядає вандал. Ось він в мене четвертого рівня прокачки.
Ага, я начебто бачу, а, лава бурлить, коли я його дивлюсь, а коли я його не дивлюсь, вона як начебто застиває. Давайте тепер послухаємо звуки пострілу. Давайте подивимось, як цей вандальчик взагалі виглядає збоку. Ну, виглядає досить-досить круто. Ефект добивання. Тепер в нас на черзі фантом. Ну, тут все типове, так же само, як і у вандала. Перезарядка, да-да-да, все ж таке саме, але... Все ж таке саме, але через те, що я його не прокачувала, я думаю, що він не буде містити ніякої анімації. Ну, давайте спробуємо. Так, це без анімації. Окей, ходімо далі. Ми подивимось на спектр. Ну, так же само, нічого особливого, тому що в нас немає анімації, але все одно виглядає непогано. На шорті. А, ну, коли його так дивишся, то він як трішки обрізаний, мені здається.
thirty seconds left.
Угу. Стандартно. Окей. Коли я його дивилась у своїх руках, то він виглядав не дуже, якщо чесно. А ось так збоку, зі сторони, він виглядає начебто дуже непогано. І не обрізаний, як я сказала, нормально виглядає. І зараз вишенка на торті – це, звичайно, ці ножі-клинки. Давайте на них поглянемо. Так, нагадаю, що я його прокачала. Давайте, вау! Дуже круто, слухайте. Так круто виглядає. Я думала, що мені колекція Кураномі – це мій must-have, моя улюблена, але ця колекція не програє її, а ножі так взагалі. Вибух мозку, як то кажуть. Так, давайте... Ой, да-да-да, я бачила, коли ось так бігали, і виглядає неймовірно. Начебто м- агент руками швидесенько перебирає, щоб збільшити свій біг. Швидкість бігу.
Круто, анімація неймовірно крута. Він мені нагадує кратер вулкану. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал та на інші мої соцмережі. Посилання ви знайдете в описі відео.